В Одесі українські моряки відсвяткували двадцяту річницю з дня створення Західної військово-морської бази. Вона була сформована ще у радянські часи офіцерами та мічманами з різних військових частин. За цей час особовий склад зробив чималий внесок у розбудову та розвиток вітчизняного флоту. З нагоди свята військовослужбовцям та ветеранам бази керівництво вручило нагороди. Командування В М С зізнається, у зв'язку з останніми подіями в державі база практично єдине з'єднання, що вдалося зберегти. І саме вона стане основою для відновлення українського флоту.
Одесити відзначають сімдесятиріччя звільнення міста від фашистських загарбників. Героїчна оборона Одеси тривала з п'ятого серпня по шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Південна Пальміра першою у Радянському Союзі отримала звання міста-героя. Родзинкою цьогорічного святкування стало відтворення подій десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме тоді, завдяки активним діям підрозділів третього українського фронту, партизан та підпільників, Південну Пальміру вдалося звільнити.
Когда я вошел со снайперским винтовкой, они забрали у меня, взяли меня за руки и вывезли, вынесли из землянки и три раза подбросили. Я говорю: братцы, что вы меня бросаете? И кричат: ура! Они говорят: мы тебя, ура, тоже кричи, Одессу твою освободили. Разве можно забыть меня? десятое апреля тысяча девятьсот сорок четвёртый год.
У реконструкції взяли участь кілька десятків юнаків та дівчат. Одягнені у військову форму тих часів, вони відтворили відступ фашистських військ і наступ радянських. Кульмінацією стало розмінування оперного театру і встановлення на його балконі червоного прапора.
Участвовал в параде многократно в Москве, Киеве, ну и, конечно, в родной Одессе. Большое спасибо, что нам, ветеранам, даете право высказать свои чувства, которые мы пережили за период Великой Отечественной войны. Большое вам спасибо.
Згодом центром міста урочисто пройшла стилізована колона військових і раритетної техніки. Потім відбулося урочисте відкриття нових імен на стіні героїв та покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу.
Вперше за роки існування незалежної України було ухвалено рішення про часткову мобілізацію. У зв'язку з цим виникли і перші труднощі. Відразу постало питання правового регулювання процесу мобілізації у контексті розбудови Збройних сил.
Врегулюється ряд питань, пов'язаних з правовою основою та механізмом вилучення транспортних засобів, а ми по мобілізації такі засоби вилучаємо, для тимчасового використання у юридичних і фізичних осіб. Громадянам України надається можливість добровільно укладати контракт на проходження військової служби після завершення особливого періоду.
Урядовці змінили правовий статус військовослужбовців. Відтепер саме військову службу відносять до особливого виду держслужби. Після закінчення особливого періоду військовослужбовці за бажанням зможуть продовжити армійську кар'єру.
Правовими нормами, які прописані в законі, в законі передбачено наступне, того, що не було раніше. Взагалі ви розумієте, що за часів незалежності нашої держави мобілізацію ми не проводили в таких масштабах. Так от, військова служба за призовом під час мобілізації визначена як новий окремий вид служби.
Законотворцями було переглянуто і граничний вік осіб, які підлягають мобілізації. Відтепер для рядового та сержантського складу він сягатиме п'ятдесяти років, а для офіцерів запасу від молодшого лейтенанта до капітана – п'ятдесяти п'яти років.
Крім того, збільшили граничний вік перебування в запасі для жінок до п'ятдесяти років. Я вам скажу, і ви вже, мабуть, знаєте, що Збройні сили у нас чисельно будуть збільшені. От вона має право залишитись на військовій службі, тому що всі заключаємо ми контракт.
Не залишили поза увагою і грошове забезпечення мобілізованих. Нині вони отримуватимуть стільки, як і військові контрактники. Тим, хто повернеться до цивільного життя, держава гарантує забезпечення робочими місцями на підприємствах будь-якої форми власності.
Five, four, three, two, one. We have ignition.
Це вже третій пуск нової ракети-носія «Антарес». Його здійснили три місяці тому, дев'ятого січня, о двадцятій нуль шість за київським часом з Центру космічних польотів на американському острові Уоллопс. Ця ракета вивела на орбіту вантажний корабель «Сігнус», який доправив до Міжнародної космічної станції майже півтори тонни харчів, запчастин та експериментального обладнання. Основна конструкція ракети «Антарес» побудована на українських підприємствах. Розробкою займались у конструкторському бюро «Південне», яке сьогодні святкує шістдесят років. Одне з провідних ракетно-космічних підприємств світу починало свою діяльність на базі Дніпропетровського автотракторного заводу. У п'ятдесят четвертому було створено особливе конструкторське бюро п'ятсот вісімдесят шість під керівництвом Михайла Янгеля. Через дванадцять років воно отримало назву «Південне». Зараз тут розробляють кращі у світі ракетні і космічні комплекси.
Янгель много уделял внимания молодежи.
Он говорил: Станислав, запомни, молодежь – это наше будущее. Вот ты и состаришься, значит, <laughs> состаримся мы ранее, а молодежь должна расти и приходить на наше место.
Спільно з «Південмашем» вже побудовано тринадцять бойових ракетних комплексів стратегічного призначення, сім типів космічних ракет-носіїв, більше сорока типів двигунів та понад сімдесят космічних апаратів. Зараз конструкторське бюро «Південне» розробляє та підтримує ракети-носії «Зеніт», «Циклон», «Дніпро», «Маяк». Тож підприємство активно працює на міжнародному ринку космічних послуг та задіяне у таких проєктах, як «Морський старт», «Циклон-чотири», «Наземний старт», «Вега», «Антарес». Співпрацю налагоджено з Китаєм, Індією, Південною Кореєю, Японією, Бразилією, США та європейськими державами.
Ракетная техника, ракетная отрасль аккумулирует все лучшее, что э, создано человечеством.
Весь світ заговорив про ка бе «Південне», коли стало відомо про радянський стратегічний ракетний комплекс третього покоління Р тридцять шість М. Він виявився втричі точнішим, у чотири рази ефективнішим та у тридцять разів захищенішим за будь-який світовий аналог.
Американцы ее называли «Сатан». А, ну, мы говорим «Сатана». Это вот за ее высокие характеристики, за ее непоражаемость, значит, за то, что эта ракета была создана не для того, чтобы нападать, а для того, чтобы был ракетный щит нашей страны.
Пізніше були розроблені більш досконалі модифікації «Воєвода», У Т Т Х, «Ікар». І цим потенціал українських науковців не обмежується. Свого часу ця ракета докорінно змінила уяву про світову безпеку. Тож Росії варто пам'ятати, що в Україні є всі реальні можливості, аби адекватно відповісти на заяви про радіоактивний попіл.